Цієї ночі Хезболла атакувала Ізраїль. За різними даними, від сотні до близько трьохсот двадцяти ракет і дронів було випущено по ізраїльській території. Натомість у ЦАХАЛі заявили, що до обстрілу ізраїльські сили здійснили превентивний удар по пускових установках у Лівані, звідки планувалися атаки на цивільне населення. В Ізраїлі наголосили, що такими діями запобігли набагато масштабнішій повітряній атаці Хезболли. Докладніше далі у матеріалі.
Час ікс, п'ята ранку. Саме у цій порі Хезболла збиралася масовано вдарити по півночі та центру Ізраїлю, заявили в ізраїльській розвідці. За їхніми даними, на пускових майданчиках на півдні Лівану вже були наготовані шість тисяч високоточних ракет. Серед цілей Хезболли – штаб-квартири Мосаду та армійської розвідки, аеропорт Бен-Гуріон, житлові райони Тель-Авіву. Тож, не чекаючи наміченого часу, Цахал завдав ударів першим.
A short while ago, the I D F identified Hezbollah terrorist organization preparing to fire missiles, rockets towards Israeli territory.
В армії оборони Ізраїлю виявили, що терористична організація «Хезболла» готується обстріляти ізраїльську територію. В рамках акту самооборони, щоб усунути ці загрози, Цахал завдає ударів по терористичних цілях у Лівані, звідки «Хезболла» планувала атакувати ізраїльських цивільних осіб.
In a self-defense act to remove these threats, the I D F is striking terror targets in Lebanon from which
Задіяли понад сотню літаків, які хвилями по черзі відпрацьовували по пускових ракетних майданчиках, ракетних установках, складах боєприпасів та інших військових об'єктах на півдні Лівану.
אנחנו נחושים לעשות הכל כדי להגן על המדינה שלנו, להחזיר את תושבי הצפון בבטחה לבתיהם, ולהמשיך לקיים כלל פשוט: מי שפוגע בנו, אנחנו פוגעים בו.
Ми сповнені рішучості зробити все, щоб захистити нашу країну, повернути жителів півночі і їхні домівки, а надалі дотримуватися простого правила: хто на нас нападає, дістає удар у відповідь.
Хезболла у відповідь запустила понад три сотні «катюш» та безпілотників, обмежившись, утім, лише північчю Ізраїлю. Майже всі ці атаки перехопив залізний купол. Уламками ракет пошкоджено будинки в містах Ако та Рамот-Нафталі. Одна місцева жителька зазнала легких ушкоджень. Це була перша фаза ударів відплати, заявили у Хезболі. Майже місяць в угрупованні погрожують помститися Ізраїлю за вбивство у Бейруті свого військового високопосадовця Фуада Шукра. Тим часом в Ізраїлі відновив свою роботу аеропорт Бен-Гуріон. Цієї неділі на виліт чекають п'ятдесят тисяч ізраїльтян. Чимало з них хочуть скористатися для відпочинку останнім тижнем перед початком навчального року. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Марафон, Єдині новини.